Їду просто на роботу, навіть не знаю, що сказати. Все якось ніяк. Ех. Одужати не можу. Україну знову обстрілюють. Люди, що в мене в підвалі живуть, вчора знову щось варганили в десять вечора, так що аж тошнило. Ой, я не знаю, це просто жах. Ну що можна, ну в десять вечора вже треба піти душика прийняти і лягти спати. Я не знаю, ну, або не прийняти, лягти спати, у кого як, хто вранці приймає. Ну чому? Ну чому треба в десять вечора починати якесь, вибачте, дерьмо? Ну, воно дерьмо, просто робити, щоб ми не могли не дихати нічого. У мене декілька днів не було ні смаку, ні, я не чула ніяких вку-, смаків, нічого, то і запахів не чула, то було гарно, але мама каже, що і не було. А от ось сьогодні, ну, і сьогодні, вчора ввечері вони почали там знову щось робити. Ну що за... Ну то, що в них стиралка працює всю ніч, там п'ять, п'ятій ранку сьогодні прос-, прокинулася, мене подруга з України розбудила, що знову обстріли, щоб їм повилазило, сорі. Ось, і я вже спати не могла, і хірячила там та стиралка добряче, як то кажуть. І нічого, нормально. Їм усе можна. І вони свого вони не замічають. Ну, то такі люди просто. Такий рівень, розумієте? Я там стараюся, щоб діти не бігали, щоб собака, не дай Бог, не гавкнула. Ну, вони маленькі, вони не дуже. Але буває, її у них внизу там теж велика собака, вона як гавкає чи виє, то, то аж кров у жилах стигне. Ну, нічого, ну, виє, виє, повила і перестала. А ось ці запахи, це просто жах, що вони там їдять, чи курять, чи що вони роблять, не знаю.